Я свинка Пепа. Бога ти. То мій младший брат, Чилі Піздрик. То моя мати Паця. А то мій отець свиня. Свинка Пепа. Чилі Піздрик, не топчися по моїм лялькам, іди складай своє пісране лего. Няньку, няньку, попроси маму най побіглює мішаття, жеби я парадна пішла до школи. Жеби ти парадна пішла до школи, та тобі треба новий посок. А що не так з моїм поском? Така й страшна ге свиня. На та я є свиня. Епін така свиня, як твоя мати. Мамо, отець повів, що я страшна. Не творися, вон і сам не ліпший. А я тя просила парадички ми помогти закласти. Та дмо свині, нам не по барабану що їсти. Дорості, як дам по твому барабану. Ану бігом на кухню, я повіла. А во малі сикоші полягали спати. Ми не хочемо спати. Отець? Ану бігом у постель, бо по гузиці дам. Ну та так бо нараз і повів. Мамо, розкажи нам казку. Жила була на світі свиня Маня. Така свиня гепен я, лим не така страшна. Ну розказуй далі. Ну та жила, їла, спала, бавилася у гунові, а пак зарізали її на паску. Гі, а я так хочу. Ну таки не ляжеш спати, та я тя заріжу, а отець зробить з тебе котлети. А я люблю котлети. Заткай посок, чилі піздрик. Лягайте спати, пацята. Добре рано. Добре рано, маточко. Вдівайте цуря і пойте їсти. Я зробила мої фірмові помої. Йо, як я люблю твої помої. Всьо, я ся зладив та йду на роботу. Няню, а де ти робиш? Там, де роблять усі свині. У Верховній Раді. Мамо, а я теж буду робити у Верховній Раді. Ні, ти будеш музиканткою. А на чому я буду грати? На моїх нервах. А я, а я де буду робити? А ти нігде робити не будеш. У дванадцять років зуп'єшся, у двадцять тя заберуть в армію, вернешся контуженим, а пак сядеш у тюрму. Фосо. Свинка Пепа. Біжіть, бо вже вас чекає автобус. Ге-ге-ге-ге. Я забув свого динозавра. Ти такий гі твій отець. Він один раз забув резинку, а пак ся ти народив. Автобус уже поїхав, чиліпіздрик, низька ти ся лишаєш дома. Але я хотів увидіти своїх друзей. У тебе не є друзей. У мене є друг динозавр. Ва-ва. Ну та йди до хижі з ним ся бавити.
Я прийшла зо школи. О, це це калюжа, я так ся люблю бавити в калюжі. То твій отець ся всикав, вилазь з калюжі. Щось ся нового в школі навчила? Нет. Молодець. А тепер біжися у ванну помой, бо обсикана. Мамко, а ми на вечерю теж будемо їсти помої? Нет, я зробила торт. Такий я люблю, із гуном. Да, із гуном. Ура! А тепер давайте, як у мультикові, начнемося з